От економісти часто вживають термін індекс борщу, як на біржі, наприклад, індекс Бігмаку. Про що він свідчить сьогодні? Цікавлюся в Олександри Ковальчук. Вона експерт аграрних ринків. Вечір добрий.
Добрий вечір.
Е, про що от свідчить індекс борщу український?
Взагалі, да, треба спочатку говорити, що є індекс борщу, борщовий набір фактично.
Так.
Борщовий набір складається з основних овочів, які звичайні, да, там українські домогосподарки використовують при е, приготуванні цього борщу. Це картопля, це цибуля, це морква, це капуста а, і...
Та ні, ну, власне, про з чого складається, ми якби розуміємо. Розуміємо, що таке борщ. Про що свідчить індекс цього борщу?
Добре. А загально, да, можна сумувати цифри, можна сумувати вартість і потім порівнювати.
Так.
Фактично, за рахунок того, що борщ – це такий універсальний продукт, який, який їдять всі українці, то, в принципі, він є ваговим, вагомим, да, при порівнянні з цінами минулого року або місяць до місяця.
Як от, власне, в порівнянні, що ви скажете, як було, наприклад, рік тому, як зараз?
Рік тому середня вартість борщу або там борщового набору складала двадцять чотири гривні.
Угу.
Це фактично кожного з виду овочів по кілограму. Це ми не беремо саме м'ясо, ми беремо виключно овочі. Цього року в квітні це вже було приблизно сорок чотири гривні. Тобто здорожчання, да, воно є досить високим.
А чому такі е, доступні українські овочі поступаються імпорту і хто на цьому заробляє?
Дуже гарно було підмічено, да, саме в сюжеті два моменти. По-перше, українським виробникам не вистачає потужностей для зберігання овочів, да, там, а, протягом сезону, це саме взимку до весни, тобто в той момент, коли у нас немає виробництва, аби дотягнути фактично до літа, до нового сезону, до нових зборів овочів. Це перший момент. Другий момент а, валюта і ось ця, ця прив'язка до долара, девальвація гривні, вона так само дуже сильно впливає на вартість борщу і в кінцевому результаті ось на цей борщовий набір.
Ну, дивіться, чи помічали ви, от, наприклад, я помічав неодноразово, що, наприклад, ті ж яблука дуже часто бувають імпортні, вони навіть бувають дешевші, незважаючи на закупку в євро чи в доларах, ніж українські. Чому так?
Фактично, а, таке цікаве питання насправді, скажу так. А європейці, європейські саме аграрні виробники, вони отримують більше допомоги з, ну, зі сторони своєї держави, да, там саме від уряду, від уряду, перепрошую. А українські виробники фактично вони самі себе мають стимулювати, да, якось тримати на плаву. Зараз поясню більш детально. Да, там аграрні виробники в Європі отримують більше дотацій на гектар, вони мають допомогу зі сторони держави. Наші а, мали таку непряму допомогу в вигляді П Д В, повернення його на сьогоднішній день воно вже забрано, або там фактично забрано, залишилась частина, сімнадцятого року має бути забрано повністю. Тобто виробництво у нас а, дорожче за рахунок того, що Допомоги менше, прив'язка до валюти більша, ніж це є в Європі. Тобто, фактично, ми залежимо від двох таких основних факторів – це валюта і це держава.
Зважаючи на такі фактори, як, на вашу думку, розвиватиметься аграрний ринок, аграрний бізнес в Україні?
Фактично, його необхідно стимулювати набагато більше, давати можливість розвивати це і оподаткування, і дотації на гектар, або ну, хоча б непряма підтримка. Ну, будемо сподіватись, да, що там з сімнадцятого року зараз змінився у нас міністр, який каже, що вони фактично вже бачать варіанти, як підтримувати українських аграрних виробників. Будемо просто сподіватися, що з сімнадцятого року буде більше можливості саме для розвитку.
А маємо також, до нас приєднується зараз Наталка Струк із Львівської студії. Знаю, що в неї теж є питання. Наталю, тобі слово.
Пані Олександро, от за даними Держкомстату на сорок-сорок п'ять відсотків збільшилися ціни от на такі продовольчі товари в Україні. Чому так є? В нас Україна аграрна держава. Чому в нас зростають ціни на оці такі першо, першонеобхідні товари, як картопля, буряк, цибуля, ну наші національні продукти?
Якщо ми порівнюємо з минулим роком, да, ось ця зміна на сорок-сорок п'ять відсотків, вона є логічною, оскільки у нас інфляція склала більше сорока відсотків. Тобто це, ну, це такий так само вагомий елемент, да, девальвація, інфляція. А, і згідно, да, там, з результатами минулого року інфляція склала плюс сорок відсотків.
Угу.
Тобто, ну, це є очевидним. На сьогоднішній день ця інфляція, вона вже приторможує, да, вона вже там має бути на рівні до дванадцяти відсотків до кінця року. На сьогоднішній момент є фактично часткова дефляція у порівнянні там з минулим місяцем.
Дивіться, а таке от питання. Наскільки наші аграрії українські спекулюють на цінах, зважаючи, наприклад, що е, е, ті ж продукти європейські, вони є дорожчі, і наші, виходить, теж підвищують поступову вартість до європейського рівня. Чи помічаєте ви таку ситуацію?
Не завжди, але да, таке буває. А в принципі, що відбувається зараз? Да? Чому така ціна і чому у нас збільшується імпорт? Виробники намагаються продати все те, що є в сховищах, за рахунок того, що у нас збільшується вартість електроенергії. І фактично, ну, там, необхідно зараз продати все, щоб воно не було ще більш дорожчим, да, на майбутнє. Оскільки ми все ще пам'ятаємо, у нас купівельна спроможність українців досить сильно впала. Але такі моменти, коли українські виробники дотягують власну ціну до європейського рівня, воно буває, але дуже-дуже рідко. Фактично, таких спекуляцій на ринку не досить багато.
Дякую за ваші коментарі. Олександра Ковальчук, експерт аграрних ринків, була гостею студії.